Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас огляд всіх продуктів для губ в моїй колекції. Сьогодні будемо робити дуже багато затестів, свочів, і ви побачите, чим я користуюся. Ну що, поїхали? І перше, що я вам покажу, що ви, в принципі, вже бачили в моїх попередніх відео, це є ось такий Lip Perfector з Clarins. Це є ось такий бальзам разом з кольором. Він є дуже ніжний, ось такий колір він дає. Персиковий, ніжний, дуже гарний, він дуже має гарні зволожувальні властивості, має ось таку губочку на кінчику, що, як на мене, не є досить гігієнічно, мені це не подобається. Краще б тут була просто пластмаска, ну але що поробиш. Як є, так є. Сам продукт хороший, мені подобається. І, як ми бачимо, тут 12 мл, і цей продукт був зроблений у Франції. А, до речі, я не сказала, що це за колір, це колір номер 19. Ось. А в цілому цей продукт дуже класний, мені подобається, коли у вас немає часу робити макіяж губ, ви спішите, ви швиденько можете на льоту, на бігу, як то кажуть, нанести цей бальзам, і вже ваші губки виглядають дуже соковито, гарно, підкреслено, зволожено. Тобто це і бальзам, це і блиск, це все в одному, і дуже-дуже класна штука, рекомендую. Наступний новенький блиск, який в мене нещодавно з'явився, це Flower Garden з фірми Eveline з гіалуроновою кислотою і маслом ши, та також колагеном, що є досить класно. Давайте подивимося. Так, це є номер 03 Magnolia Charm. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось така кісточка. Це є досить нова серія з Eveline. Ось, він є більш яскравий, ніж Clarins. Чудовий на весну, літо, дуже освіжаючий, не сильно липкий, тому дуже класний, мені подобається. Рекомендую, хто собі думає взяти, не взяти, однозначно взяти. Далі ми подивимося на ось таку помадку Max Factor Lip Infinity в кольорі 055. Ось це є довготривала помадка, вона йде в такому наборчику з бальзамчиком для губ. Ось, давайте подивимося сводч. Ось так. Більш такий холодний колір, але дуже-дуже гарний все рівно. Він застигає, його, це, як то кажуть поляки, помадка не до здарча, тобто її не здереш. <laughs> З нею можна пити, їсти, не знаю, цілуватися, Вона абсолютно не сходить з губ, дуже класна, дуже рекомендую. Хто шукає саме довготривалі помади, які будуть стійкі, утримуватися, ось, не стиратися. Вона теж не висушує сильно губи, але саме тому, що там доданий ще бальзам. Тобто сама по собі вона трошки така, ну, застигає такою досить конкретною плівкою, але потім, як ви нанесете бальзам, вже потім воно десь дівається і вже, в принципі, цілий день ви не відчуваєте цієї помади на губах. Тому мені це не мішає, але вам про це скажу на випадок, якщо комусь це може мішати. Наступний помадка, це в мене є ось такий мус ліпстик з фірми Wycon Cosmetics. Скажу чесно, в мене перший раз взагалі якийсь продукт з Wycon Cosmetics. Я купила ось цю помадку і тіні. Помадка непогана, мені подобається. Дивіться, який колір гарний, такий коричневий. Ось, приємно носиться, дуже гарний. Бачите, я думала, що в мене якісь продукти будуть повторюватись по кольоровій гамі, але все-таки, бачите, вони всі є різні. Ось, дуже гарно пахне ця помадка, велика упаковка теж. Не знаю, чомусь я не дуже часто нею користуюся, але це колір Brownish. І це італійська, як ви бачите, косметика, зроблена в Італії. Ось, але я не знаю, чомусь рука мені до нього не сильно тянеться, треба частіше користуватися, в принципі, дуже гарний колір. Ось, тому надіюсь, що після цього відео почну більше нею користуватися. Так. Далі, як ви вже бачили, в проєкті Денко у мене є ось такий блиск. Це блиск Glamshop з співпрацею з польською блогеркою Міс Донселіта. І це є, якщо я не пам'ятаю, колір Аврора, який називається. Дуже класний, дуже гарний дає блиск. Єдине, що, давайте я вам покажу, якщо тут буде видно, ось такий. Ось такий прозорий, з блискітками, дуже невеличкими, дуже збільшує губи. Ось. Єдине, що мені не подобається в цих блисках з Glamshop, це їхній запах. Вони пахнуть дивно. У мене був такий червоний теж з цієї серії, така помадка, я її, на жаль, розхламила, просто не змогла нею користуватися, воно просто пахнуло як якась хімоза, я не можу таким користуватися, і я боюсь, що цей блиск теж піде в розхламлення, тому що я стараюсь ним користуватися в проект Денко, але Проект Денко — це польською мовою Project Pan, щоб ви розуміли. Але я не можу, воно мені просто смердить і все. Тому я, мабуть, просто його викину і не буду себе мучити, якщо чесно. І наступна помадка — це Kiko Milano в кольорі 03 Hydra Shiny Lip Stylo. Ось така помадка, ось такий колір, дуже гарний. Теж буде досить такий весняний, насичений. Ось такий колір, дивіться, яка красота, літній, прям ух-ух. Ось такий дуже-дуже гарний колір, мені дуже подобається. Теж я чомусь нею не користуюсь, треба нею частіше користуватися, бо колір дуже класний. Ну, можливо, тому що зима, якось не хотілося таких яскравих кольорів, але, як бачите, дуже гарний колір, прям такий вау. Вау-вау-вау. Мабуть, сьогодні нафарбуюсь нею, прям мені дуже подобається. Так. Далі, що в мене є? У мене є ось такий бальзамчик для губ з Patricia Ledo. Ви зараз зрозумієте, чому я його купила. Так, <laughs> тому що в нього дуже гарна ось така, не знаю, упаковка. По-перше, а по-друге, вміст, просто красота, красота. Ну, це просто бальзам, тут нічого не можна очікувати. До речі, цих блискіток майже не видно, це більше як, скажімо так, упаковочка така зіркова. Тут більше, скажімо так, антуражу, ніж чогось іншого, але, ну, сама по собі, я не знаю, просто, ну, настільки красива, що прям гріх, гріх таке не купити, і воно радує, воно піднімає настрій. Єдине, що, ну, цей бальзам, скажу чесно, він не зволожує, він таке щось, знаєте, може, на літній період то буде супер, але на зиму, типу, воно не зволожує, ну, принаймні мої губи. Тому це більше так, скажімо, там цяцька, ніж щось більше, але все рівно приємна і така гарна. Далі ми подивимося на цю славнозвісну помадку з Yves Saint Laurent. Ви її бачите в мене в проєкті Project Pan. Ось такий колір. Мабуть, ну давайте її сюди засвочимо. А, тепер я розумію, чому я з Вайко не користуюсь дуже часто, тому що це такий колір, знаєте, між оцим і ось цим з Clarins, от щось таке. Ну, вона, звісно, трошки яскравіша, ніж Clarins, ну, але тему ви зрозуміли. Ось така вона цікава, класна помада, дуже класна помада, скажу чесно, що мені дуже вона подобається, і нею користуватись це одна приємність. Ось, але вона, звісно, трохи дороговата, і якщо, в принципі, брати одну помаду і використовувати її до кінця, то тоді це не є дорого, як на таку якість, але якщо у вас в колекції ще куча-куча помад, то, звісно, ви не використаєте цілу помаду, тому, ну, сенсу купувати таку дорогу помаду, ну, мабуть, я не бачу.
Покажу вам такий олівчик для губ, це Glamshop, теж контуровка до уст, тобто олівчик для губ, це під назвою «Ідеальна». Давайте подивимося, наскільки вона ідеальна, як говорить про це Glamshop. Ось такий колір. І скажу чесно, що вона справді є дуже-дуже нейтральна, вона, мені здається, підійде просто всім-всім-всім, кому взагалі може підійти такий олівчик. Ну, вона настільки універсальна під всі помади, що, мабуть, вона справді є ідеальна. Рекомендую, взагалі приємна у використанні, ні до чого, скажімо так, прицепитися не можу, тому є тут теж така точилочка, що не може радувати, тому ось така вартий уваги олівчик. Далі ми подивимося на бальзам з фірми Nivea. Це бальзам з кавунчиком. Ось трохи я вже його <laughs> використала, ось тільки лишилося. Ось дивіться, він дає дуже легкий колір. Ось такий. А в принципі, для забіганих, як то кажуть, людей, <laughs> класна штука, щось типу як Clarins, тільки ще швидше намазали, там побігли і трошки маєте кольору і зволоження. Класна штука, я люблю такі речі. Чи буду повторювати, думаю, так. Можливо, візьму якийсь інший запах, бо з кавунчиком вже трошки надоїв, але в цілому хороший, рекомендую. Класні ці бальзами. І далі подивимося на ось такий блиск для губ з Essense Juicy Bomb Shiny Lip Gloss. <laughs> Скажу чесно, він новий, я ще ним не користувалася, але вам засвочую, чому б і ні. О, дивіться, щось тут випливає, капець. Добре, давайте подивимося. Ну, щось тут мені взагалі нічого толкового не випливло, якийсь такий, чи він є такий, чи то мені щось. Давайте ще раз попробуємо. <laughs> О, це вже щось толкове пішло, типу якийсь такий ось бальзам майже безколірний. Ну, якось так. Гарно пахне кавунчиком таким ось прозорий, як ми бачимо. Вже вся рука вимазана <laughs> в цих блисках, ну що поробиш. Поки що нічого не можу сказати про нього, бо я ним не користувалася. І далі в мене є ось такий бальзамчик з Bioderma, Atoderm Lèvres. Ну, це просто теж, знову ж таки, бальзам, просто зволожуючий для дуже сухих губ. В основному користувалася зимою, зараз теж користуюся, але тут така велика упаковка 15 мл, що, не знаю, я взагалі не бачу жодного прогресу, що я ним користуюся. Його потрібно використати 6 місяців після відкриття, тому я не знаю, чи я навіть справлюся. Тут навіть, дивіться, срок годності кінчається в липні цього року, тому <laughs> недовго йому ще лишилось, скажімо так. Ну, в цілому непоганий, На зиму клас, ну, але ціна трошки дорожча, ніж звичайні бальзами. Але в цілому можу рекомендувати. Хороший він, хороший. Поки записувала відео, згадала, що я забула ще одну помадку в моїй косметичці. Вона була в сумочці. Це є з Eveline Aqua Platinum в кольорі 478. Ось такий колір. Дуже класний. До речі, я дуже її люблю. Вона дуже приємна, зволожуюча, дуже приємна у використанні. Не знаю, щось подібне до цього Max Factor, щось таке, але не зовсім. <laughs> Дуже класний колір, дуже класні помади. Взагалі ці з Eveline рекомендую. Хто любить зволожувальні помадки, такі ось, які гарно пахнуть, які гарно наносяться, не скатуються, то це воно. Дуже класна серія, мабуть, одна з моїх улюблених на даний момент, тому абсолютно-абсолютно рекомендую. Ось така Aqua Platinum 478 відтінок. І все. І це буде мій останній продукт до макіяжу вуст в моїй колекції. Скажіть, будь ласка, чи це багато, чи не багато. Мені здається, порівняно з колекціями інших дівчат це не є аж так багато, але мені, скажу чесно, цього більш ніж достатньо, і навіть здається, що цього забагато, тому що я не зможу використати ці всі продукти до кінця термінів придатності, тому, мабуть, я не буду купляти в найближчий час нічого для уст. Але в цілому я свою колекцію задоволена, ці всі кольори мені ідеально підходять. Я не можу сказати, що якийсь з цих кольорів мені не підходить і я не хочу ним користуватися. Всі вони класні, всі мені подобаються, але їх трохи мені забагато. Тому якось так. Скажіть, чи у вас більше продуктів для губ, чи менше? Чи ви любите взагалі блиски, помадки і отакі речі, бо я дуже люблю, але чи я їх використовую? Використовую, але не багато, тому якось так. Рідко коли мені вдається прям закінчити до кінця помади чи блиски для губ. Ну от і все. На сьогодні все. Надіюсь, що вам сподобалося. Залишайтеся зі мною на каналі і до нових відео. Па-па-па-па!